Як можливо вирішити це питання? Чи можемо ми розраховувати на потенціал, промисловий потенціал наших країн-партнерів, які, ну, знаходяться поруч з Україною? Чи є якесь інше вирішення цієї ситуації?
Так, ми можемо і розраховуємо, і більш того вирішуємо за рахунок якраз наших партнерів з антипутінської коаліції, це той самий Рамштайн, п'ятдесят чотири країни, де п'ятдесят чотири міністри оборони працюють. Це той потенціал наших союзників, який потрібен. І я от слухав уважно ваш ефір і підтверджую, що на передовій, особливо Бахмут і е, найбільш гарячі точки Сходу е, нашої країни зараз, там гостра потреба для наших Збройних сил саме артилерійські снаряди, саме міномети, мінометні снаряди і так далі, і так далі. Все, що може і знищує ворога на відстані і збиває ті хвилі наступу, які одна за одною накатуються на наші позиції. Тобто, зберігаючи наших захисників, застосовувати більше артилерії, більш, більше високоточних боєприпасів. І сто п'ятдесят п'ять міліметрів – це ті снаряди, які НАТО буде збільшувати, країни-члени НАТО, виробництво і постачання для Збройних сил України.
Коли е, наші західні партнери говорять про те, що відбувається, саме зараз відбувається переломний момент в, у війні, е, це їх оцінки, але чому тоді союзники нам не надають винищувачі, як вам здається, взагалі авіацію? Якщо вони це розуміють.
Ну, сьогодні, сьогодні делегація Швеції в Україні, прем'єр-міністр. Я тому і в краватці, власне, тому що з нашими партнерами північними, як, як людина, яка там працював не один рік, ми сьогодні якраз про це говорили.
Угу.
Перша позиція – ми обов'язково винищувачі бойові отримаємо. Ми обов'язково отримаємо навчання для наших пілотів. Який це буде винищувач і коли, з зрозумілих тепер причин і цілком раціональних ми не говоримо.
Угу.
Ми прибираємо піар, прибираємо, прибираємо, знаєте, пустопорожні заяви, що ось через місяць чи через день. Ні, ми ворога більше не інформуємо про е, серйозні зміни. А те, що такі зміни будуть, я підтверджую, і е, це важливо. З того, що ми можемо сьогодні е, розкривати, так це те, що справді і прем'єр-міністр Швеції, і його фахівці, які були з ним, підтвердили і мені, та й, власне, на, на публічній прес-конференції, що в тому числі запит щодо шведського винищувача, так званий Гріпен, розглядається.
Угу.
Але я б більш обережно тут говорив про саме про цей винищувач, оскільки, як фахівець, вважаю і думаю, що і наш Генеральний штаб більше схиляється в бік еф шістнадцять, універсального на одного пілота.
Угу. Еф шістнадцять, так.
І головне, що він масово вироблений, а значить масово є доступне технічне обслуговування, навчання і багато що іншого.
Угу. Угу.
Тому робота триватиме.
До речі, скандинавські країни на цьому тижні продемонстрували таку обізнаність розвідок. Так?
Так.
Норвегія видала свою аналітику, Естонія надавала свою розвідувальну аналітику.
Так.
Якщо підсумувати, про, про що вони говорять, що вони бачать а, на північному краю Росії, а, як вони читають дії Росії, можливо, майбутнє?
Треба віддати належне, що особливо норвезька розвідка бачить і розуміє весь, всю північ Росії. Це в прямому і переносному значенні. Тобто і технікою беруть, і агентуру серйозно мають, і особливо Мурманськ, і навколо військові бази, склади, ну тобто все, що там е, планує навіть е, військові Російської Федерації. Тому вони першими, до речі, оприлюднили, що Росія вперше за тридцять, здається, років так. після Радянського Союзу е, на підводних човнах е, висунула в тому числі і тактичні ракети з ядерним боєприпасом. Але це ніщо інше, ніж тактичні такі і залякувальні манери, маневри Російської Федерації. А от естонська спецслужба, естонські, фінські, шведські, я особисто знав і знаю керівників, вони сильні тим, що саме через кіберможливості, через технічні можливості отримують дуже багато і глибоку інформацію mm-hmm. і про плани російського окупанта, і про можливі дії.
У нас е, налагоджений канал з обміну розвідувальною інформацією.
Так, так. З дві тисячі чотирнадцятого року от тут у нас, у мене тут на Володимирській тоді були керівники, не просто керівники, а потім працювали контррозвідники, кіберфахівці, і такі регулярні контакти ми налагодили з дві тисячі чотирнадцятого року. І ці контакти працюють і будуть далі працювати.
До речі, про розвідки. Сьогодні була заява. Давайте про неї поговоримо. Тож, близьке оточення Путіна співпрацює з українською розвідкою, і про це розповів представник головного управління розвідки Андрій Черняк. Він пояснив, що в оточенні глави Кремля є доволі багато людей, які не підтримують поточну політику Росії стосовно України та, зокрема, повномасштабне вторгнення. Однак більшість співпрацює не через дружні почуття до України, а через власні інтереси. Давайте почуємо.
На війні ми використовуємо всі засоби, дозволені законом. Ми знайшли механізм співпраці навіть з людьми, які є дуже близькими до Путіна. Це люди поза всякими підозрами, відомі як прихильники Великої Росії. Але мало хто робить це через дружні почуття до України чи через огиду до війни. Усі вони роблять це заради власної вигоди, це в їхніх інтересах. Хтось, щоб урятувати своє життя, хтось тому, що втрачає гроші. Після вторгнення в Україну низка людей почали дуже швидко втрачати гроші та вплив. Їм це не подобається.
Більш того, частина російської еліти не вірить у перемогу Росії, хоча Путін і готується до тривалої війни проти України. За даними видання Reuters, кремлівський диктатор розглядає війну як переломний момент і можливість відродити Росію після розпаду Радянського Союзу. Проте, на думку представників російських еліт, економічні втрати такого масштабу не варті кількох завойованих територій.
Без деталей, чи дійсно, хай ворог хвилюється, так? Ми занурені і ми, і ми знаємо, що відбувається в оточенні Путіна. Я ставив сьогодні вже це питання, наскільки ці еліти, про які говорить і, зокрема, пан Черняк, вони можуть змінити хід війни, змінити хід думок у Путіна, і взагалі, якою може бути реальна їх роль в припиненні цієї війни?
Перше, про агентуру. Ясно, що і я фахівець, і будь-який фахівець вам ніколи і нікому не скаже, чи є агенти, чи немає. Це, знаєте, золотий фонд, який, по-перше, здобувається, потім бережеться. І це, до речі, безпека тих людей, які допомагають Україні. Я єдине, що можу підтвердити, що і Збройні сили України, Генеральний штаб мали і мають перебіжчиків з числа, в тому числі високопоставлених російських військових. І добре, що це відбувається, і далі більше таких буде. І це безцінна інформація насамперед, оскільки вона стосується, як правило, планів ворога на фронтах. Я думаю, що це питання з питань. І я щиро бажаю, щоб наша військова контррозвідка, військова розвідка далі такі джерела здобувала і, головне, вчасно і фахово використовувала. Mm-hmm. Українські спецслужби, інші українська розвідка і Служба безпеки України так мали і мають, я сподіваюся, можливості знімати інформацію. Я не думаю, що можна, можуть зараз знімати інформацію безпосередньо з кабінету Путіна, оскільки він реально в цьому, знаєте, як переляканий, так, і пересів навіть на бронепоїзди і понаробив копії своїх кабінетів від Сочі до Уралу, де uh-huh.
Оскільки він на потягу, на потягу катається.
картинку для російського глядача показують, але в цей час він точно не в Москві.
До речі, двійники – це, це байка, як думаєте?
Знаєте, я скептик тільки тому, що знаю, що у росіян немає таких технологій. Можливо, бажання у них і є, можливо, вони би хотіли якогось актора навчути.
Ну, у Сталіна були двійники. У Сталіна двійник був його водій. Так?
Водій, так.
Чому, чому у Путіна не може бути двійника?
І про це розповів хто західним спецслужбам після смерті Сталіна. <laughs> Так, ми з вами знаємо і теж раджу почитати такі мемуари.
Ну так. Так.
Але більш серйозно вертаючись, так, можливо, у Путіна і є двійники, але там, де ми бачимо е, публічні е, заходи, там, де ми бачимо його ці квазінаради е, онлайн, це, звичайно, він. І найгірше для нас, що всі злочинні накази віддає далі цьому Герасимову, начальнику Генерального штабу, безпосередньо Путін. Mm-hmm. Що безпосередньо він віддає далі накази штурмувати, штурмувати, не зважаючи на кількість загиблих російських mm-hmm. військових під Бахмутом, до цього Соледаром, і саме це його накази. Тому тут, знаєте, як, якщо хтось думає, що якщо двійник, то Путін не, від, не відповідає, ні, він відповідає, це його злочинні накази.
Угу. До речі, про Міжнародні ті накази, які він віддає, ми багато час від часу говоримо про створення міжнародного трибуналу, але ми говоримо про це, ми можемо, ви можете сказати, чи просувається ця ідея вже якось а, інституційно, створюється щось, а, відбираються судді, ми знаємо, як буде а, відбуватись процес, чи поки що це все ж таки на, на стадії обговорення ідеї як такої?
Так. Два напрямки, Валерій йдуть. Перше, це в самому Європейському Союзі. Я якраз з Комітету Верховної Ради з питань європейської інтеграції, тому фахово можу і е, адекватно оцінювати. Створена прокуратура навіть спеціальна в Європейському Союзі якраз з е, того, щоб і активи розшукувати, і в то, до речі, будуть наступні санкції Євросоюзу якраз стосуватися активів Центробанку російського.
Угу.
І міжнародний прокурор Хан, це з Міжнародного кримінального суду, працював, починаючи з Бучанської різанини, і далі працюють. Там сорок два прокурори збирають докази разом з нашою Генеральною прокуратурою. Тут все добре. Я всіляко підтримую, щоб і наша Генеральна прокуратура, і Генеральний прокурор наш український далі співпрацювали, що вони, до речі, і роблять, але виходили вже на угоду між собою про взаємне використання, визнання експертиз, доказів, показів свідків.
Так.
Тобто вже, знаєте, таке тіло для судового процесу. Ви справедливо задали питання. Тепер щодо сам щодо створення самого трибуналу. Я думаю, що Україна правильно обрала шлях і вийти на те, щоб це був спеціальний трибунал, і щоб це була міжнародна спеціальна угода поза ООН, поза можливостями Росії, Китаю і інших заблокувати, але між тим міжнародна угода про створення такого спеціального трибуналу в Гаазі, в Нідерландах.
Угу.
І ми, наші останні зустрічі були в Києві, представники парламенту Нідерландів. На нашій зустрічі я з ними говорив довго, вони підтверджують, так, Валентине, ми для України готуємо і в Гаазі ми готові, щоб такий спеціальний трибунал запрацював. Особливо враховуючи результати розслідування збиття малазійського Боїнгу, теракту липня дві тисячі чотирнадцятого року, коли, я нагадую, тоді президент Порошенко прийняв правильне політичне рішення, коли була створена і міжнародна слідча комісія з усіх країн, пасажири яких постраждали, найбільше було з Нідерландів. А головне, ми добилися суду і покарання, починаючи від Гіркіна та інших терористів, які віддали ці накази.
Роз... Зрозуміло, що ну, якщо в питанні з малазійським Боїнгом росіяни зробили помилку, якщо можна так сказати, і вони намагалися, вони прийняли участь, участь в процесі, намагаючись перекласти вину на, на Україну.
Та ви знаєте, Валерій, це була не помилка, це було якісне розслідування, яке їх задокументували.
Тут, тут, але ні, так, я, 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 я трохи про інше. Я про те, що якщо вони там визнали легітимність е, трибуналу, Легітимність цього трибуналу, ну, сто відсотків вони не будуть визнавати. Вони взагалі не визнають європейське право, так, вони взагалі дистанціюються.
Вони намагаються врятувати своїх воєнних злочинців.
Так ось, так, так ось а, а, ціна рішення, яке, ми здогадуємось, буде прийнято по відношенню до керівництва країни-агресора, воно буде засуджувати її.
Так.
Що буде з цим рішенням? Винести його, я думаю, невелика проблема, але велика проблема, аби покарання дійшло до Путіна, до Герасимова, Шойгу і всіх інших. Як можна подолати цей шлях між винесенням рішення в європейській країні за європейським законодавством до покарання диктатора в країні, до якої ми поки що не можемо дійти?
Перше і головне, і сам Путін, і його оточення нічого більше не бояться, ніж міжнародного трибуналу і суду над ними. Вони чудово розуміють, що вся їхня пропаганда, вся ця брехня і всі ці військові злочини, воєнні злочини, які вони скоїли, в разі, якщо спецтрибунал буде створений, буде а. засуджений, і б. для, для них це кінець.
Угу.
Кінець і без жодних сумнівів. Тому я й підкреслюю важливість такого міжнародного спеціального трибуналу, публічний, обов'язково публічний розгляд доказів і представлення цих доказів воєнних злочинів, злочинів проти людяності, геноциду українського народу. Тут нам це єдина і правильна можливість рухатись саме цим шляхом. І найголовніше, багато говорили і говорять експертів, я чую на різних телеканалах, але ні, не розуміють суті питання. От як повернуть російські гроші, от як хто нам відшкодує. Так для того, щоб отримати те саме відшкодування і конфісковані російські активи Центробанку та інших, щоб uh-huh. надійшли на відбудову України, я стверджую, потрібно рішення спеціального міжнародного трибуналу про засудження і Путіна, і його оточення, і відповідно конфіскацію uh-huh. всіх активів Російської Федерації за кордоном на відбудову України. Раз, і на відшкодування нашим потерпілим, скільки втратили годувальників і так далі.
Європейський Союз сьогодні повідомив, що вони створили робочу групу, вона не буде постійною, а вона буде збиратись час від часу, але яка буде пропрацьовувати питання саме того, як можна, ну, по-перше, забрати гроші, які знаходяться на зберіганні, російські гроші на зберіганні в країнах Є С, а по-друге, перенаправити їх на потреби України.
Так.
Наскільки, як юрист, це можна зробити бездоганно, щоб потім рашисти не прийшли і не вимагали а. повернення цих грошей, компенсації, б. за те, що ці гроші були прибрані там на наші нужди?
Тому і спецтрибунал mm-hmm. міжнародний, тому і покарання саме керівництва за саме воєнні злочини і злочини проти людства. Це міжнародно визнаний кримінальний злочин. Він не піддається сумніву в жодній конвенції, в жодній країні, наприклад, членів ООН. Тобто весь світ uh-huh. визнає беззаперечно ці злочини, злочини проти людства як кримінальними і кримінально караними. Це раз. Друге, от якраз Швеція зараз головує в Європейському Союзі. Так. І знову ж таки, вертаючись до сьогоднішньої моєї роботи з нашими шведськими колегами, я стверджую, що наступного тижня Європейський Союз за лідерства, ясно, що Швеція головуюча країна, цієї країни ухвалюватиме десятий пакет санкцій, і буде він направлений, один з головних ударів якраз на те, щоб зобов'язати і в Європейському Союзі, і в інших країнах повідомляти, по-перше, про активи, пов'язані із Центробанком, із керівництвом Російської Федерації, із компаніями, які підтримують війну, або підприємствами Російської Федерації, які підтримують війну проти нас. Mm. І всі їхні активи, де б вони не були і на кого б не були оформлені в світі, починаючи з території країн-членів Є С, а це двадцять сім країн, підлягатимуть а. заморожуванню, арешту, конфіскації, поверненню України. Ось такий правовий шлях. І для цього, до речі, наголошую, якраз і будуть наступного тижня ці нові санкції.